Аеропорт Ліона. Так, тут величезна duty free. Є все на будь-який смак. Всякі смаколики, які тільки не хочеш. Із, ну, сувеніри з Ліона. От все Ліон, Ліон і Франція. Всякі такі отакі в інших аеропортах Франції. Так, отакі всякі штуки. Ну, плюс-мінус не сильно дорожче, ніж в магазині. Всякі чаї. Тоже, в принципі, так само, як в магазині. От такі, ну, може, так трошки дорожче, але не критично. Так, такі всякі шоколадки, там купа алкоголю, сувеніри, всякі фуагра в дуже великій кількості, сири, калісони. Ну, калісони мається на увазі <laughs> калісони. Такі всякі м'ясні паштети, макарони, ну, такі тривалого зберігання. Вина, ну, і інший алкоголь. Там теж всякі шоколадки. В дуже великій кількості. Цукерки. І величезний, величезний з косметикою. Косметикою, з парфумами. Ну, мені цікаво глянути, чи так само, як десь в Парижі, чи ні. Ну, мається на увазі не тільки в Парижі, а в магазинах. От зараз гляну, наприклад, я дивилася недавно в магазині ціну на оцей парфум Chanel номер 5 L'Eau. Де він тут? Chanel L'Eau. 111 євро. Так само, як в магазині. Тобто можна брати, а це 164 велика банка.
Ну і там далі вся косметика, яка тільки можна собі уявити. Ну, ціни, кажу, я дивлюся по цьому, та адекватні. Не так, як в деяких польських аеропортах, що дорожче там, чим просто в місті. Тут навіть є оця серія від Chanel. Нічого собі, а, це, певно, мала банка. Ну от, я брала отакі Довіль за теж якось за 120 велику банку. Лоран теж дивилася, от так само, якщо, або і навіть дешевше. Оці помади я дивилася, ну, то точно не дорожче, ніж в магазинах. Ну, а він є не у всіх аеропортах. Victoria's Secret великий корнер. Їстівного є Бургер Кінг, Бріош Дори у Екхі. Екхі є. Клас. Цікаво, чи тут в них є супи їхні, чи нема. Ну, але Екхі це не найгірший варіант. Так, такі всякі. З всякою мелочовкою. Лего, цілий великий магазин. Тут якийсь, напевно, ліонський то ли клуб футбольний, то ли що. Тут отака всяка техніка. Так. Там одяг, сумка. До речі, цілий корнер Лонгшамп. Якщо кому треба сумку в дорогу або, ну, або може і так кому треба. Так, тут ще один такий всяким дріб'язком. Ну, воду можна купити, всяке таке, пресу. Так, тут теж у нас їжа. Тут в нас Я так поняла, можна купити такого просто магазинного всього і з'їсти, бо там бачу столики і мужички їдять. Ковбаси всякі. Так, Starbucks. Ну, такі на Starbucks. Там 7 євро велике капучино. Тут є все, що і в такому, ну, що всюди. І супи, і кіші, і всяке таке.